Вітаю вас! В цьому відео я поясню, як в'язати гачком, як його правильно тримати. Два способи. Навчимося в'язати повітряні петлі і ланцюжок із них, напівстовпчики, стовпчики без накиду, стовпчик з одним накидом і стовпчик з двома накидами. Як правильно тримати гачок? Можна тримати як ручку, так як ви пишете, можна тримати в ось такому захваті. Якщо ви новачок, спробуйте два способи і зрозумієте, яким вам в'язати зручніше тримати. Будь-яке в'язання гачком починається із повітряних петель або із ланцюжка із повітряних петель. Як же зробити першу петлю? У нас є кінчик ниточки, ми із нього робимо петлю і потім цю петлю накладаємо на робочу ниточку. Робоча ниточка – це у нас та, яка йде із моточка. Тут трошки притримую, гачком захватую ось цю ниточку, притримую і цю ниточку, і яка у мене виходить, і затягаю ось так на гачку. Трошки підтягую для того, щоб у нас перша петля гарно ковзала по гачку, не була дуже сильно витягнута і не була дуже сильно затягнута, того що через неї треба буде протягати наступні петлі. Що ми робимо далі? Робимо захват, кладемо, виходить, нашу роботу на вказівний палець, цю ниточку, яка у нас маленький хвостик лишається, притримую великим пальцем. І що ми робимо? Захватуємо ниточку і протягаємо через петлю. Захватили ниточку, протягнули через петлю. Захватили, протягнули, захватили, протягнули. Я так тримаю гачок, так само, як вам і показувала. Можна тримати ось так. Захватили, протягнули, захватили, протягнули. І ось такий ланцюжок у нас виходить. Наступний елемент у нас півстовпчики. Ланцюжок із повітряних петель я вже набрала. Першу петлю ми пропускаємо, вводимо гачок в другу петлю. В'язання притримую, захвачую робочу ниточку, протягую її через петлю і потім цю петлю, яка утворилася, протягую її у першу, яка у мене була на гачку. Ось так. Повторимо ще раз. В петлю захватуємо робочу ниточку, протягаємо її через нашу косичку. І знову цю петлю протягаємо через ту, яка була вже на гачку. Трошки підтягуємо, щоб у нас були не затягнуті петлі. Повторюємо ще раз, вводимо гачок, захватили ниточку, провели через петлю. Та петля, яка утворилася, проводимо через ту петлю, яка була на гачку. І ось такий виходить поверх ланцюжок у нас виходить.
Ось таким чином. Це у нас будуть напівстовпчики. Наступний елемент у нас будуть стовпчики без накиду. Я вже ланцюжок пров'язала. Першу петлю завжди пропускаємо. Вводимо гачок у другу нашу петлю, захватуємо робочу ниточку, її протягуємо через петлю, трошки підтягуємо. У нас на гачку виходить дві ниточки, боже, вибачте, дві петлі. В'язання притримуємо для зручності великим пальцем. Захватую знов робочу ниточку і протягую через дві петлі. Давайте ще раз. Вставляємо гачок у петлю, захватуємо робочу ниточку, витягаємо її, притримуємо, забираємо робочу ниточку і протягуємо через дві петлі. Вставляємо гачок, підтягнули, вийшло дві петлі, захватуємо робочу ниточку і протягуємо через дві петлі. Ось таким чином у нас виходить елемент стовпчики без накиду. Наступний елемент у нас будуть стовпчики з накидом. Ланцюжок я вже пров'язала, роблю накид на гачок, першу петлю, як завжди, пропускаємо, в'яжемо в другу, вводимо гачок, захватуємо робочу ниточку, протягуємо через петлю, у нас утворюється три петлі на гачку. Робимо захват, проводимо цю петлю через дві петлі. У нас лишається дві петлі на гачку. Робимо знову захват і протягуємо через дві петлі. Повторюємо, робимо накид, вводимо в петлю, захват, витягнули. Три петлі на гачку. Робимо захват, протягуємо через перші дві. Лишаються дві. Робимо захват, протягуємо через дві. Повторюємо. Накид в петлю, забрали робочу ниточку, протягнули через дві петлі, через дві петлі. І ось так у нас виходять стовпчики з накидом. І останній елемент – стовпчик з двома накидами. Ланцюжок я вже пров'язала. Робимо один накид, перекручуємо, робимо іще один. Для стовпчика з двома накидами я пропускаю дві перші петлі, для того, щоб була висота підйому, щоб було стовпчику коли, куди підніматися. Вводимо гачок, Захватуємо робочу ниточку, витягаємо. І тепер, щоб не збитися, робочу ниточку по черзі протягаємо по дві петлі. Робимо захват, протягнули через дві петлі, лишилося три. Робимо захват, протягнули через дві петлі. Робимо захват, протягнули через дві. Повторюємо один, два, в наступну петлю вводимо робочу ниточку, захватили, вивели, захватили робочу ниточку, дві петлі, захватили робочу ниточку, дві петлі, захватили робочу ниточку, дві петлі. Повторюємо ще раз: один накид, два накиди, вводимо в петлю, захватили робочу ниточку, захватили робочу ниточку ще раз, провели через дві петлі, провели через дві петлі, захватили, провели через дві петлі. Ось так у нас виходять стовпчики з двома накидами. Так само аналогічно ви можете повторити і стовпчики з трьома накидами, і так само проводити по дві петлі.